Спасибо. Спасибо. Олег Ляшко. Значит, я вам сейчас объясню одну вещь. Я обязан поднять эту тему, потому что я получил письмо из Черниговской областной больницы. И вот почему. Помните, на прошлой программе вы сказали следующее.
Хлопець потім розказав, двоє суток він лежав в Чернігівській обласній лікарні, до нього ніхто ні разу не підійшов. Ні разу за двоє суток. Йому навіть лампу не поставили, бо в нього 45 градусів температура була. І якби ми його звідти не забрали, він би помер би вже кілька днів тому. Слава Богу, він живий, але дуже йде важка боротьба за його життя. Тому я звертаюся до глядачів, у кого є можливість, йому треба донорська кров. Грошима там на ліки і все інше, ми його забезпечили, цього хлопця, а от донорська кров треба. У кого є можливість, республіканський опіковий центр, дайте, будь ласка, цю кров, щоб цей хлопець вижив. Мати працює телятницею в селі, получає 900 гривень пенсії. От за 2 дня вона винесла в лікарню 5300 гривень. 5300 гривень. Вона продала корову за 3000 гривень, це даром. Продала останнє, що в неї є, щоб врятувати цього хлопця, свого сина. І тільки тому, що він сільський хлопець, у якого нема грошей, до нього ніхто не підходив, його ніхто не рятував, нікому він не треба.
Не-не, давайте уберите, пусть это будет мое время. Значит, наша программа получила протокол заседания, специально нам это направили, экспертно заседание клинико-экспертной комиссии, 7 медиков подписалось, что то, что вы сказали, не соответствует действительности. Мы специально послали нашего журналиста в Киевскую больницу, где сейчас находится господин Уха, чтобы он поговорил с врачами, потому что пациенту не допускают. И киевские врачи сказали, что реально вот эта местная больница сделала все, что могла, и все, что должна была сделать. Поэтому я бы на вашем месте подумал, да, не извиниться ли перед врачами.
Я можу відповідати, да?
Так.
Дякую. Перш за все, я хочу подякувати всім громадянам України, які відгукнулися на моє звернення в попередній передачі і допомогли Сергію Уху. Це молодий хлопець, якому 20 років. Сьогодні, до речі, йому зробили вже шосту операцію. Шосту. І за ці 2 тижні ми вже винесли в той опіковий центр більше 30 тисяч гривень. Я хочу нагадати, що його мама проста телятниця, а цей хлопець із села. Простий 20-літній хлопець, у якого жінка на дев'ятому...
Нет, проблема с больницей в Черниговской области.
Савік, дозвольте, я закінчу. Савік, значить, Савік, Савік, ось, будь ласка, хрест даю особисто, не перед народом, а перед Господом Богом.
Вы же там обвинили врачей в том, что они ничего не делали. Это перед народом и перед Богом. И перед Богом. Ну, народ.
Особисто говорив із заступником головного лікаря Микола Іванович, який мені сказав про те, що у них немає машини, щоб довести хворого. Тетяна Дмитрівна Бахтєєва, народний депутат, людина з великої літери, великий лікар, яка, дякуючи їй, врятований цей хлопець, підтвердив вам, що особисто вона говорила з начальником облздрава, а та каже, у мене вихідной. Люди добрі, невже хтось із вас вірить, що коли вони не заплатять ті прості люди хлопці, хтось до них підійде? Чи хтось їх лікуватиме? Я, Савік, ви знаєте, якщо ви не заперечуєте, я наберу маму хлопця, і хай вона скаже. От вона була у хлопця в свого сина, який розповів, як його лікували.
Алло.
Олена Євгенівна, доброго вечора.
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, як лікували вашого сина Сергія в обласній лікарні? Бо стверджують, що я начебто сказав неправду, що йому не надавали допомогу.
Олег Валерійович, ви сказали правду. Вранці приїхала жінка його туди в лікарню. Зайшла, зразу не пускали туди до його, потім пустили її.
Все, по телефону. Вы сказали правду. Мама сказала, что вы сказали правду.
Коли зайшла вона в лікарню до його в палату, він лежав шовками головою.
Это не слышат зрители.
От вона зараз сидить передо мною. Я забожуся, вона ходить на восьмому місяці вагітності.
Олена Євгенівна, дякую вам. Люди добрі, почули, це мама того хлопця. Я не кажу, що в нас усі лікарі. Я знаю багатьох лікарів, і в тому числі я хочу подякувати тим лікарям, які врятували цьому Сергію Уху життя. Але, на жаль, є й такі лікарі, якщо не підмажеш, вони тобі нічого не поможуть, навіть таблетки не дадуть.
Ну давайте, да, ну раз мы уже послали сегодня журналиста, давайте покажем, что сказал врач в Киеве.
Получил он травму в селе. После этого он был доставлен в центральную районную больницу. Соответственно, протоколу лечения была проведена первичная противошоковая терапия. И больной по стабилизации основных параметров гемодинамики на следующие сутки утром был переведен уже на этап специализированного лечения в Черниговскую областную клиническую больницу в отделение ожогов. Весь тот объем оказания помощи, который предусмотрен протоколами лечения, протоколами оказания помощи пострадавшим с ожогом, утвержденных Министерством здравоохранения, были выполнены в полном объеме.
Я говорю, любой врач, который нарушает клятву Гиппократа, заслуживает наказания. Это правда. Но если нет,
Ви чули, що мама підтвердила, що насправді її сина не лікували. Найгірше, якби ж це мова йшла про одну людину. Мільйони простих людей по Україні. Якщо в тебе нема грошей, ти нікому не треба. Дзвонить людина, я кожен день проводжу зустрічі у своєму 208-му виборчому окрузі. І люди розказують, дзвонимо на 103, питають, скільки вам років. Якщо людина похилого віку, швидка не приїде. Питають, чи є у вас гроші, щоб бензин заправити машину. Якщо грошей немає, теж не приїдуть. Тільки заходив в лікарню, перше питаю, чи є у вас гроші, щоб заплатити. А я думаю, що треба робити навпаки. Спочатку рятувати людину, а потім питати за гроші.
Николай Рудьковский, вам тоже надо добавить 30 секунд.
Значить, я хочу сказати одне, що мати буде до віку вдячна Олегу за те, що він врятував дитину.
От меня.
Це не поодинокі випадки і не тільки на Чернігівщині. Я стикався протягом останнього року, що періодично з одного чи з іншого району звертаються районна лікарня і говорять, у нас на місяць немає бензину для швидкої. От чітко, немає, бюджет не фінансує. Значить, і дійсно ми допомагали і на місяць, і на два. І тому цей приклад, це живий приклад, тут не потрібно шукати. Тут потрібно шукати шлях, як збільшити фінансування на медицину, щоб таких випадків не було.
Смотрите. Да, смотрите, не собирался бы клинико-экспертный совет в больнице после этой программы.
Слухайте, слава Богу, що хлопець живий.
7 человек бы не подписали.
Оце найважливіше.
Ні.
7 человек. Не, подождите, есть еще честь профессии. Постойте.
Значить, Савік, і лікарі робили все, що могли.
Врач — это не самая последняя профессия в государстве. Ну,
Я думаю, що найважливіше – це життя молодої людини, яка сьогодні живе, і ми врятували йому
Ну,
это...
життя. Оце найважливіше.
Савік,
Да.
Савік, я хотів би по округу кілька слів сказати.
Олег, може два слова, будь ласка. Значить, вихід з цієї ситуації один, на мій погляд. Коли цей хлопець, дай Боже здоров'я, одужає, якщо дійсно його не лікували, треба звернутися в правоохоронні органи з заявою про притягнення тих лікарів за халатність, які не дали медичної допомоги, і відшкодування збитків.
Савік, ну це абсолютно.
Минуту. Це можна зробити.
Ну це абсолютна дурниця.
Ні, що значить дурниця? Є закон.
Савік, будь ласка.
Подождите. Что?
Ні, я...
У вас нет времени.
У мене є?
Да.
Ми знаєте, ми зараз шукаємо ворогів. Давайте подивимося, як сьогодні ці сільські клініки чи ФАПи, як вони там називаються, забезпечуються тими ж медикаментами, бензином і грошима.
Ніяк.
А то ми зараз з лікарів зробимо ворогів. Безсердечні і непрофесійні люди є в кожній професії. Але чи створили ми умови для сьогодні для медиків і для медицини, для того, щоб вони могли надавати людям послуги? А то ми зараз знову ворога шукаємо, зараз медиків зробимо ворогами, завтра ще когось ворогами зробимо, замість того, щоб міняти систему.
Звичайно, правильно.
Пожалуйста.
Ні в якому разі. Я застерігаю усіх, хто, можливо, не так нас зрозумів. Лікарі – це ті люди, яким ми всі маємо дякувати за те, що вони рятують нам життя, за те, що вони нам допомагають. Але правильно ви абсолютно кажете, коли сьогодні в селах, у районах закривають лікарні, закривають ФАПи, коли молодий спеціаліст, лікар після університету на 1080 гривень зарплати живе, от як йому працювати, коли немає елементарних речей у лікарні, немає елементарного обладнання, то тут проблема, яку треба вирішувати кардинально. Але водночас життя людини не коштує того. Спочатку вилічи людину, врятуй життя, потім питай за гроші.
Нет, добавьте минуту, пожалуйста.
Я за вибори хотів сказати.
Да, добавьте Олегу Ляшко минуту.
З приводу виборів я хотів сказати. Отут я на початку програми бачив взаємні звинувачення, удар, об'єднана опозиція, сваряться між собою. Це те, що погубило помаранчеву команду. Це те, що погубило президента Ющенка і прем'єра Тимошенко. Це дуже поганий приклад для виборців. Не треба цього робити, бо від оцих сварок виграє тільки партія регіонів. На моєму окрузі, я хотів би сказати, 208 округ, шановний пане Анатолію Гриценко, я знову до вас звертаюся. На моєму окрузі кандидат від так званої об'єднаної опозиції, так званий кандидат, разом із кандидатом від партії регіонів Михайлом Голицею воюють проти мене разом. 10 фальшивих газет уже випустили, начебто від об'єднаної опозиції, де пишуть, що Ляшко зрадник, що Ляшко зрадив Юлю, при тому, що я є автором законопроекту про звільнення Тимошенко. Тобто використовують разом із партією регіонів брудні технології для того, щоб протягнути до влади саме представника регіоналів. І тому я звертаюся до керівництва об'єднаної опозиції. Ви розказуєте про те, що ви хочете мати більшість в парламенті. Як ви будете мати цю більшість, коли в конкретно моєму окрузі ви допомагаєте регіоналу Голиці вигравати вибори? Юля сидить у тюрмі, а ви допомагаєте регіоналам.
Спасибо. Спасибо. Все.
Отака більшість.
Все. Александр, у вас, Александр Ефимович, вопрос.
Олег Валерьевич, скажите, пожалуйста, а чего вы не вошли в объединенную оппозицию?
Дякую, Олександр Сергійович, хороше питання. В списку Радикальної партії це люди, які ніколи не були депутатами, це абсолютно прості люди. Я абсолютно твердо переконаний, що тільки нові люди повинні бути в Верховній Раді, нові люди повинні бути при владі. Бо всі ті, хто 20 років одні й ті самі на манежі, які міняються тільки під прапорами різними, вони не вирішать проблем країни. Вони показали, що вони ні на що не здатні. Саме тому я веду до Верховної Ради Радикальну партію, де жодного депутата, жодного олігарха, жодної політичної тушки. Це люди, які йдуть до Верховної Ради, прості люди, освічені, грамотні, але, на жаль, у них нема блату, у них нема волохатої руки, тому вони ніде не можуть влаштуватися.
Спасибо.
А найголовніше, є ще 18 секунд.
Спасибо. Нет, это все мое время.
А найголовніше, дозвольте, найголовніше, я хочу сказати нашим глядачам, отим не вірте всім розмовам про те, що Ляшко такий же проект влади, як Кличко, як ще хтось і так далі. Ми будемо в партії ми будемо у партії, у парламенті.
Вибачте, ми будемо у парламенті з усіма, з тими, хто буде проти Партії регіонів. Ми зробимо все, щоб Партія регіонів була в опозиції, а щоб нинішні опозиційні сили, в тому числі Радикальна партія, прийшли до влади. І не смішно.
Дякую.
Дякую вам.
Короткая пауза, и мы продолжим.